Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні би можна сказати таке особливе Євангеліє, яке так нам дає відповіді на наше життя, особливо як орієнтуватися у тих своїх поступках і особливо у тих судженнях до ближнього свого. Тому, дорогі, як бачите, не судіть і не будете засуджені, і простіть, і вам проститься. Як потребуємо ми цього? Як часто, дорогі брати і сестри, ми не знаємо внутрішнього стану людини. Часто ми спішимо посудити людину за її поступки, дивлячись на неї, то, що бачимо, то, що чуємо. Не все може перевірено. Але ми не знаємо, дорогі мої, чому та людина так чи так поступала. Тому подивімося, що говорить нам, дорогі мої, Ісус у своїх поступках до тих, кого ніби мав Він засудити. Ісус дійсно засуджував, дорогі брати і сестри, насамперед книжників фарисеїв за це, що вони навчали одному, вимагали людей іншого, а самі поступали зовсім по-іншому. Ми бачимо, можна сказати, би віднести можна до такого осуду, дорогі мої, коли Ісус переступив у Єрусалимський храм і побачив цю торгівлю, той безлад, той бруд у храмі, коли став розганяти, перекидати ці ящики, проявив такий осуд, що побачив, розгнівався. Це також, дорогі брати і сестри, можна би віднести до такого осуду Ісуса. Але найбільше вражаюче тим, дорогі брати і сестри, коли ми грішимо отакими гріхами осуду, дорогі мої, одні одних, чи тих людей, з ким живемо, з ким працюємо, з ким по сусідству, дорогі, коли людина, до прикладу, помиляється.
помиляється публічно, чомусь так веде такий образ життя. І ми спішимо цій людині дати таке якесь клеймо не дуже добре. Пригадуйте, дорогі мої, коли жінку, яку звинувачували у перелюбі, у перелюбі, дорогі, прийшли ті, щоб її засудити. Прийшли вже з таким камінням в руках, бо так вимагав закон, смерть мала бути повільною, але тяжкою, щоб закидати її оцим камінням. Ми навіть собі уявити, дорогі брати і сестри, цього не можемо, але думаємо, що це було не так просто цій жінці, яка може і не мала можливості себе оправдати. Але бачите, як поступає Ісус, як показує нам Ісус, дорогі мої, поступити в таких випадках, бо не знаємо, чому ця людина такий гріх ще вибирає, чи випадково він стається, і, і так в тому грісі людина може опинитися кожна. І Ісус до тих, що приготували каміння кинути в неї, каже: хто з вас безгрішний, киньте в неї камінь перший. І всі потрохи, дорогі мої, стали відходити. І не лишилося біля тої жінки нікого, окрім Ісуса. Де Він питається, де ті, що тебе звинувачували? Бо, може, їхні гріхи, їхнє життя і поступки були ще гірші від тої жінки. І вони розуміли, що він знає їхнє життя, і тому пішли і не каменували її. І він каже: немає, і я тебе не суджу, я тебе не суджу. Іди і більше не гріши. Бачите? Так лагідно, так м'яко, так милосердно, так розуміючи, але іди і більше не гріши. Тому, дорогі мої, <clears throat> Осудження стається так якось механічно, так спонтанно, так скоро, так не обдумуючи. І в цьому, напевно, найбільша помилка є нас усіх. Ми, може, колись приходили до когось, дорогі брати і сестри, додому, і коли ми бачили, як в хаті чисто, як все на місці, як все передбачено, як красиво, і ми нас складувалося враження про цього господаря чи про цю господиню, дорогі мої, що, напевно, в тій чистоті, в тій такій, в тому такому укладеному устрої, напевно, таке життя цих людей. Якщо вони вміли бути такими до своїх побутових речей, то, напевно, до свого життя так само вони були вимогливими і іншими. Складувалося, що то така добра людина, враження. Але одночасно ми могли прийти, дорогі брати і сестри, до іншої людини. І ми бачили прості речі, все, все накидано, порозкидано, якось так не, невпорядковано. І зразу наша думка, що та людина може така неакуратна, так якось не може дати собі ради, впорядкувати і все інше. Дорогі мої, а може не так? А може для цієї людини, дорогі мої, цінності такі матеріальні не є настільки важливі. І ми можемо зустріти таких людей, які є багаті люди, але які мають скромний автомобіль, скромно одягаються, поведінка якась така теж їхня затишна, що не раз може нас викликати і подив. Тому, дорогі брати і сестри, ми бачимо знову ж таки, не знаємо, чому Господь так чи так в окремих випадках допускає е, таке життя таких людей. Це не означає, дорогі брати і сестри, що ми не маємо права судити. І маємо судити. Батько має вдома наглядати за порядком своїх дітей, за їхнім вихованням, за їхнім навчанням, за їхніми поступками, за всім.
Незважаючи на це, що він любить, але кожну дитину має припильнувати так, дорогі мої, щоб ця дитина не мала певних таких помилок. Якщо ми поглянемо, дорогі мої, на історію біблійного Йова, це був особливий чоловік, це був багатий чоловік, мав багато е, отар е, і інших таких тварин дорогі, мав діти, мав дружину і все інше. І бачимо, мав друзів поважних таких, як і він. І бачимо, Господь послав випробовування, втратив оці тварини, втратив то багатство, втратив, дорогі мої, дітей, втратив дружину, все втратив. А сам опинився в такій хворобі проказа. Це коли людина жива, а тіло її гниє. Що собаки, які були біля нього, лизали йому ці рани і в такий спосіб оцією слюною обезболювали, дорогі мої, ці великі болі. І коли прийшли його друзі провідати, зупинилися, дорогі мої, сім днів, спостерігали це все і стали, дорогі мої, поза плечі потім свого друга Йова судити, вгадувати. Напевно, він тим прогрішився, чи тим прогрішився, чи тим прогрішився, що так змінилося його життя. Що так розпорядився, дорогі мої, Бог. Не знаючи, дорогі мої, оцієї таємниці, що часто Господь може давати такі допусти людині, як Йовові, випробовуючи його. А Йов, дорогі мої, не нарікав, приймав, як є, за все був вдячний Богу. І життя Йова потім направилося, дорогі мої, все стало на свої круги. Але в тому полягала таке, та, така таємниця Божого випробовування. І тому може так ставатися, дорогі мої, з окремими людьми. Ми не можемо це знати, ми не можемо розуміти, тому не маємо права поспішати судити. Ви подивіться на світський суд. Коли людина підлягає під кару суду, Йде дослідження, йдуть слідчі дії. Часто вони тривають довго, цілими місяцями, для когось великими роками. Задіяні прокурори, задіяні адвокати, задіяні свідки, різні інші люди. Справа вивчається настільки, щоби не помилитися, засудити людину, щоб не стався помилковий суд. А не тепер не раз десь довідуємося, читаємо, дорогі мої, скільки було різних судів, коли людей стратили, коли людей засудили на багато років кари, коли людей за так, дорогі мої, собі легковажну поведінку сусідів до сусідів в свій час цілі родини відправляли на Сибір, когось арештовували в тюрми, тільки тому, що десь там людина необережно сказала і фальшиво посвідчила на ту чи іншу людину. Тому, дорогі мої, ще раз переконуємося, що зі, з осудженнями є дуже велика, велика має бути обережність. Господь сказав, дорогі мої, суд віддайте мені. Часто ми беремося судити неналежні нам справи людським судом, неправильним судом, але ми бачимо, дорогі мої, особливо за тих, хто є незахищений, хто є ображений. Ці люди мають знати, що на їхні, на боці скривджених, на боці засуджених все є Господь. І тому Ісус, посилаючи своїх учнів, дорогі мої, застерігав їх, яким судом судите, вважайте, по таким і вас засудять. Божий суд – це буде особливий, справедливий суд. Амінь. Слава Ісусу Христу!